Можемо туда пойти, кстати, он больной.
Зачем? Навіщо? Тот больний. Диви. Вон він. Я от вилущую його, а він пустий. Вообще. О. Вон його видно, що тут немає нічого. От пусто, от пусто. Легесенько так подую щас. О. Фу, він розлетівся. Це те, що вилетить за комбайном. Все, гриб його знищив. А саме головне, що він погіршив якість олії. От про це і піде мова. Це вже катастрофа. Ми вже скільки раз про це говорили. Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас, як завжди, вподобаєчка і підписочка, а з нас корисний, професійний і своєчасний контент. Друзі, зовсім недавно, десь годину тому, я зустрів інформацію, що в Україні різко піднімаються ціни на рослинну олію, а саме на соняшникову олію. Ну, у нас пальмову не вирощують, ми тільки її завозимо. У нас основна олія, друзі, це соняшникова. Ну, є ріпакова олія, ви знаєте, є інші культури, з якої виробляється олія. Але соняшник – це основна культура, з якої виробляється олія. Його і вирощують для олії. Його не вирощують для того, щоб макуху робити чи ще щось, а в основному для виробництва олії, далі її споживання, далі її експорт. І Україна входить там в п'ятірку країн, найбільше країн в світі, яка експортує соняшникову олію. Інформація про те, що різко почали, особливо на початку збирання соняшнику, зростати ціни на олію, вона пов'язана, друзі, ну, відповідно із низькою врожайністю на півдні, там, де хлопці почали збирати фермера соняшник, він там дійсно згорів, там і врожайність невисока. Але основна, друзі, причина – це пониження якості олії. А якість олії в цьому році знищив або зни-, понизив – це гриб ризопус, збудник сухої гнилі. Ми про це знімали відео у нас на каналі і не перший раз, і в минулому році, і в позаминулому. І декілька відео ми вже в цьому році зняли, показали вам, що терміново десикуйте соняшник, друзі. Через те, що сто відсотків різопус розповсюджується на полях і майже в усіх регіонах. Ну, є гібриди, окремі гібриди, де дійсно які толерантні до сухої гнилі. А більшість, я б не помилюся сказати, вісімдесят відсотків гібридів соняшнику, вони вражені цим грибом. І відповідно він досить сильно знищує якість олії, тобто погіршує якість, підвищує кислотне число. Це один із самих важливих показників якості соняшникової олії. І якщо буде воно високе, а кислотне число може змінюватися різними факторами, а насамперед це хворобами. І не тільки, друзі, суха гниль. Інші хвороби, і сіра гниль, ботритіс цинереа, і біла гниль, ну, всі гнилі, які е, е, мешкають е, на кошику соняшнику, вони знижують якість олії. І, відповідно, переробники це зрозуміли. Основні переробники, вони мають і основні площі соняшнику в Україні. І сьогодні йде активна десикація соняшнику агродронами, самохідними оприскувачами, друзі. Чуть е- доходить до того, що скоро вже будуть і ранцевими десикацію робити через те, що не вистачає сьогодні і агродронів, не вистачає і самохідних оприскувачів для того, щоб своєчасно, поки погода нормально стоїть, жарка погода, далі вона буде змінюватися, температури будуть знижуватися, а там далі і опади передають, і відповідно ще може сильніше погіршитись якість. Тому, друзі, ну, що ми вам порекомендуємо? Хто ще не встиг це зрозуміти, то подивіться ваш соняшник, оцініть ситуацію. Якщо ви не планували, а чекаєте, що та він достоїть і сам висохне, да, я зекономлю гроші, ну, ті, які витрачаються на десикацію, на оренду там агродронів, ми їх не рекламуємо, роботу цих машин, друзі, але, але гриб, от абсолютно одна шелуха. От кошик, він може, міг дати десь вісімдесят, ну, спокійно грам. А суха гниль довела до того, що він може дати двадцять грам нормального насіння, а все інше вилетить за комбайном. Щось потім проросте в падалицю, далі пшеничка посіється, потім будемо боротися з падалицею. А саме головне питання – це, друзі, погіршення якості соняшникової олії. От до чого привела ось оце, як кажуть, або незнання, або таке відношення, знаєте, та ась пронесе, що там розказують, то не пронесе, друзі. Ціни піднімаються, вони будуть зростати. Сьогодні там на десять гривень чи на десять відсотків ціни вже зросли на соняшникову олію. Купляйте, хто не придбав, робіть запаси через те, що минулорічна олія, вона хорошої якості, а якої якості буде олія, яку вироблять знову врожай соняшнику, ну, неважко десь і прогнозувати. Оце така інформація, шановні аграрії, вам. І хто має фермера, хлопці, соняшник в полі, подивіться, проаналізуйте. Суху гниль досить добре видно, в залежності від термінів сівби. І проблема, друзі, в тому, що ми однобоко технологію десь змінили в сторону внесення азотних добрив і все, фосфор, калій ми не вносимо під соняшник. Ми зменшили густоти там сорок-тридцять п'ять тисяч в зв'язку з дефіцитом вологи. Кошики великі, величезні. І погода сприяла розвитку соняшнику. А гриб, це для нього, як я вже нагадував, це для нього така пожива, чашка Петрі. Тут є все. І протеїн, і вуглеводи, і жири. Е, друзі, все для того, щоб нормально гриб себе почував. Ще йому не вистачає чого? Температура є, вологи. А вологи повно, роси, досить обільні роси. Е, перепади температур, вночі температура вже до десяти опускається, до восьми градусів, а двадцять четвертого серпня взагалі були вже приморозки в Карпатах. І ми всі зрозуміли, що осінь вже на носі. Ну, осінь вже і не тільки на носі, а вже в носі. Тому, друзі, така інформація вам. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. І не забудьте вказати, а з якого ви регіону. Це важливо для того, щоб ми розуміли, як правильно дати відповідь на ваше запитання в коментарях, коли ви вказуєте, а з якої області чи з якого району. Розумієте, навіщо ця інформація? Тому пишіть, ми завжди, як ви бачите, своєчасно відповідаємо на запитання, які ви задаєте. Ну, відповідно, адекватні. Не, неадекватні в нас немає часу відповідати, друзі, тому вибачайте. Підписуйтесь, коментуйте, подобаєчки. На все добре. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Тепер ви знаєте причину здорожання соняшникової олії. Ну, відповідно, і соняшник має підніматися в ціні. Тому я бажаю вам, хлопці, фермера, які вирощують соняшник, щоб в цьому році ви його продавали по тридцять тисяч, а можливо навіть і по тридцять п'ять. Щиро цього ми вам бажаємо. Пока-пока, до зустрічі на каналі.